Клуб із чемпіонату України має величезні проблеми. На контракті залишилось 5 футболістів. За нападником «Динамо» слідкують клуби із топ-чемпіонатів, а Жирона змирилася із втратою Довбика. Вітаємо, друзі! З вами «Футбол України». Про ці та інші теми будемо говорити у нашому новому відео. А перед тим, як ми його розпочнемо, закликаємо традиційно підписатись на наш канал. Ми йдемо до мети у 10 тисяч і до неї залишається зовсім-зовсім небагато. Дякуємо усім, хто долучився, хто ще ні. Там знизу є така сіра кнопочка, тисніть на неї. А вже сьогодні нас знову чекають ряд дуже цікавих товариських поєдинків. Команди продовжують готуватися до майбутнього чемпіонату Європи. Наш партнер, компанія GG, пропонує на кожен із цих поєдинків дуже широку лінію та найбільш вигідні коефіцієнти. Тож і ми з командою завітали до них на сайт. Сьогодні ми обрали для себе два поєдинки: це Франція-Канада, на нашу думку, французи переможуть у першому таймі, а також Італія-Боснія. Загальний тотал, ми вважаємо, буде більше ніж 2,5. На цю подію із загальним коефіцієнтом 2,62 поставимо 50 гривень. Розпочинаємо сьогодні з Олімпійської збірної України, яка на товариському турнірі у Франції продовжує здобувати перемогу за перемогою. 8 червня у рамках товариського турніру Моріса Ревелло збірна України Ю-23 зустрілася з однолітками із Панами. Перший тайм протистояння завершився нульовою нічиєю, а в середині другої половини гри спочатку Волошин, а потім і Ярмолюк розписалися по одному разу та здобули для нас перемогу 2-0. Раніше у стартовому матчі турніру підопічні Ротаня впевнено перемогли команду Індонезії з рахунком 3-0, у другому поєдинку здолали Італію 4-0. Тож після трьох матчів у нас максимум очок, ми є лідерами групи Б. Наступний матч відбудеться 10 червня, наш суперник Японія. Далі у нас на черзі трансферний блок, де є справді дуже багато цікавих новин. Так, Мирон Маркевич запрошує у Карпати скандального вінгера, а за нападником «Динамо» вже шикуються європейські команди. З нападника «Динамо» і розпочнемо, мова піде про Владислава Ваната. Він зараз викликає предметний інтерес у європейських клубів, про це повідомляє Віктор Вацко. У матчах за збірну за Ванатом вживу стежать скаути Зальцбурга, Аякса та Вільярреала. Окрім того, за даними Кальчо Меркато, є ще один серйозний претендент на українця в Італії – це Наполі. Він для клубу є свого роду запасним варіантом, якщо не вдасться переманити більш іменитого форварда. Низка клубів УПЛ зацікавлені у придбанні одіозного Владислава Вакули, контракт якого належить Минаю, клуб, нагадаємо, вилетів з УПЛ. За інформацією телеграм-каналу Тато Таке, лідером команди цікавляться три клуби з УПЛ – це Зоря, Чорноморець і Карпати. І саме новачок УПЛ подейкують є головним кандидатом на 25-річного Вакулу. Щоправда, зіркового футболіста Минай не хоче відпускати безкоштовно, за нього будуть просити близько 150 тисяч доларів. Завершуємо цей блок також київським «Динамо», яке, здається, знайшло чергового новачка, однак на цей раз не у Дніпрі 1, так буває і таке.
Нині «Динамо» веде роботу щодо підписання центрального захисника Форталези Брайана Себальйоса. За повідомленням Тато Таке, кияни вже домовилися із клубом щодо переходу 23-річного колумбійця. Залишається домовитись про умови особистого контракту із самим гравцем. Головним моментом, що може стати на заваді трансферу, є власне переїзд до України, адже родина гравця через це ставить під сумнів дану угоду. Не полишає надії підписати Андрія Луніна мадридське Атлетико. Команда Дієго Сімеоне готує нову пропозицію, про це далі. Атлетико дуже уважно стежить за ситуацією із воротарем Реала Андрієм Луніним, оскільки Ян Облак може залишити клуб, інформує El Gol Digital. Сам гравець, якщо вірити джерелу, не задоволений своїм становищем у Реалі, втім вершкові так просто розлучатися з Андрієм не готові. Королівський клуб не хоче вести переговори з Атлетико і залучає клаусулу про розірвання контракту, яка становить 250 мільйонів євро. Якщо Перес і продаватиме Луніна, то радше до АПЛ, адже не хоче підсилювати одного зі своїх головних конкурентів у Ла Лізі. Та у тому випадку, якщо Андрій буде наполягати на переході, ситуація може змінитися, і Реал буде змушений піти на поступки, запросивши за перехід футболіста не менш ніж 40 мільйонів євро. Така сума є цілком прийнятною для команди Сімеоне. А ви хотіли б побачити Андрія у Атлетико? Пишіть у коментарі. Залишаємося в Іспанії і поговоримо про Жирону. Жирона, яка визначилася із сумою, яку хочуть отримати за Артема Довбика. Здається, керівники клубу вже прийняли той факт, що у новий сезон доведеться входити без найкращого бомбардира. Серед претендентів на підписання Артема Довбика фігурують Атлетико, Барселона, Челсі, Мілан та Наполі. Саме ці команди є найбільш активними у переговорах, пишуть іспанські ЗМІ. За повідомленням Mundo Deportivo, клаусула у контракті Артема з Жироною складає від 45 до 50 мільйонів євро. За меншу суму каталонський клуб не хоче продавати футболіста. Втім, така ціна для потенційних покупців є підйомною та не буде відштовхувати їх під час переговорів. Тож чекаємо. Ну і завершимо сьогодні чемпіонатом України, поговоримо про одеський Чорноморець. Ситуація, яка нині склалася у команді Григорчука, якщо не критична, то дуже близька до цього. За повідомленням Віктора Вацка, у розпорядженні головного тренера одеситів Романа Йосиповича залишилося нині лише 5 футболістів основи. Він може розраховувати на Володимира Салюка, Андрія Штогріна, Йона Шпорна, Олександра Васильєва та Віталія Єрмакова. Раніше команду вже покинули Брагару, що доєднався до «Динамо», Путря, він має домовленість із ЛНЗ, Кузика чекають у Карпатах. Також покинули клуб Гомес, Білик, Голуб, Ухань, Авагімян та Ідея. Є інтерес нині і до Володимира Салюка, тож гравців в Одесі може стати ще менше. За словами Вацка, єдина причина, яка тримає клуб на плаву, це головний тренер Роман Григорчук. Він не покидає команду у такий важкий період, навіть попри великий інтерес з боку багатьох клубів, кажуть навіть закордонних. Роман Йосипович і надалі прагне зібрати в Одесі якісну бойову команду, однак чи вдасться йому це і взагалі яким буде майбутнє одеської команди, враховуючи усі реалії, питання відкрите. Ну що ж, друзі, таким був наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, закликаємо поставити нам вподобайку, а також напишіть, будь ласка, будь-який коментар. Це дуже допомагає нам просувати свій продукт. Будьте на зв'язку, скоро побачимось.